Всім привіт! З вами ДВК Мото, і сьогодні у нас в огляді чергова новинка — теплий захист для шиї та грудей Rimix. Цей захист універсального значення буде актуальний для мотокур'єрів, а також любителів зимніх покатушок на квадроциклах, снігоходах, а також для любителів зимового відпочинку, катання на лижах та інші види гірнолижного спорту. Даний захист виконаний у нас з комбінованих матеріалів. Верхній шар — це у нас вітро- і водонепроникна тканина нейлон. В якості утеплювача у нас штучне хутро. Даний захист має ліпучку і також змійку. Одягається він у нас через голову, а також для зручності одягання, а також носіння передбачена така змієчка. Також у нас є для пасивної безпеки світловідбиваюча вставочка. Має наступні розміри у нас захист. Довжина у нас передньої частини п'ятдесят п'ять сантиметрів. Це з комірцем. Задня частина у нас трохи коротша, прикриває плечі і частину спини, має довжину тридцять три сантиметри. Ширина верхньої частини у нас сорок сантиметрів і ширина коміра двадцять три сантиметри. Також ви можете його регулювати за допомогою такої ліпучки. Подивитись актуальну ціну на даний товар, а також інші варіанти зимового захисту ви можете за посиланням під відео. До наступних оглядів!